Дніпропетровськ, Чернігів, Полтава, Кіровоград. Там сьогодні попрощалися з вождем комуністів. Україною мчить хвиля, яка нищить Ленінові монументи. Як це було? Дивіться.
Валили Леніна, порвали три канати. Бронзовий монумент на гранітному постаменті простоїв у Полтаві від 1960 року. Коли стало відомо, що міська рада не порушить питання про демонтаж пам'ятника на своїй позачерговій сесії, громада вирішила зробити це сама. Підігнали дві вантажівки, почали скидати. Та Ленін падати не волів. Мотузки рвалися одна за одною. Врешті за 2 години з роботою впоралися.
Для мене це дуже важливий радісний день, бо я бачу друге народження національної самосвідомої громадянства в Полтаві. Перше це було, коли ми піднімали прапор в 89-90 роках, а це така сама подія ось через скільки років.
На центральній площі Дніпропетровська Ленін простояв понад півстоліття. А щоб повалити вождя пролетаріату, знадобилося 6 годин. Комуністи спробували захистити свого кумира, але відступили під прикриттям міліції. Спершу монумент стягували руками, згодом за допомогою позашляховика. А коли й це не зарадило, підпиляли ноги та потягли спеціальною підоймою. Близько першої ночі пам'ятник впав. На площі у цей час було кілька тисяч люду. Радикалів підтримували не усі.
Знаете, как говорят в Европе? В Европе нигде не стоит памятник Гитлеру. Почему здесь должен стоять памятник Ленину?
Після повалення пам'ятника активісти вшанували загиблих у Києві хвилиною мовчання і запропонували перейменувати площу Леніна на Героїв Майдану. Ось так під овації і салют скинули Леніна у центрі Чернігова. З постаменту Ілліча стягували тросом голіруч кілька сотень активістів. Подивитися, як гепнеться Ленін, зібралися тисячі чернігівців. Молодь активно фотографувалася на згадку.
Давай. Последнее фото с Ульяновым.
Захищати пам'ятник зібралося й зо два десятки симпатиків проводиря світового пролетаріату. Із собою прихопили держаки від лопат та скористатися ними не наважилися.
Больше для вида и показухи. Мы предполагали, что здесь, конечно, будет очень много людей.
А ще один із захисників Леніна взяв пістолета, та натовп зброю у нього відібрав і передав міліції. Інших захисників класика марксизму активісти відтіснили, аби вождь не впав їм на голови. Міліція у цей процес не втручалася. Сьогодні вже встигли знести Леніна ще й у Кіровограді. У Миколаєві це зроблять найближчими годинами. Ярослава Якимчук, Петро Василик, програма «Вікна», СТБ.